На всіх дільницях територіального виборчого округу номер 21 з центром у Ковелі повторне голосування на виборах президента України розпочалося вчасно. Щоправда, подекуди організаційні питання на місцях вирішувались в останній момент. Ще за день до другого туру, наприклад, не було відомо, як провести вибори на виборчій дільниці номер 7 в міському будинку вчителя. Через протікання даху в залі на третьому поверсі голосування в неділю тут відбувалось в маленькій кімнатці при вході в приміщення. Загалом активність ковельчан та жителів Ковельського району, а також сусідніх Старовижівського, Ратнівського та Шацького районів області на початку дня була млявою. На 11 годину ранку явка виборців по округу не перевищувала 10%.
Виборча дільниця почала працювати своєчасно о 8 годині. З'явилися всі члени виборчої комісії. О 10 годині виїхали члени виборчої дільниці для голосування на дому. У список виборців внесено 1528. На першу годину проголосувало 576 чоловік.
Протягом дня активність зросла, і на 20 годину вечора на виборчі дільниці округу прийшло вже понад 74% виборців. Вже за годину після закриття дільниць представники дільничних виборчих комісій почали прибувати в приміщення міського будинку рад, де працювала окружна виборча комісія. Євгенія Володькіна з села Старий Мосир Ковельського району першою прозвітувала про підсумки голосування на засіданні окружної виборчої комісії.
Виборчий день пройшов спокійно. Прийшли на дільницю, хоча б були труднощі, довозили ми саночками, кониками людей, бо дороги поперемітало, але вибори пройшли нормально. Добиралися сюди <laughs> машиною. Спереді бульдозер ішов, чистив дорогу, а ми ззаді їхали машиною.
Уже за якусь годину другу у вестибюлі будинку рад ніде було яблуку впасти. Засідання окружної виборчої комісії тривало всю ніч, і лише об 11:50 у понеділок члени комісії прийняли останній 252-й комплект виборчої документації від членів дільничних виборчих комісій. За підсумками голосування симпатії виборців округу розподілились в такий спосіб. Кандидатуру Юлії Тимошенко підтримали 92 тисячі 869 виборців або понад 77%. За Віктора Януковича свій голос віддали 21 тисяча 125 виборців, що становить 17,72%. Ще 3919 виборців округу не підтримали жодного з кандидатів на пост президента України.
Я хотел бы поблагодарить членов окружной комиссии за спільную работу, за понимание, а также хотел поблагодарить всех выборцев, которые прибыли на выборчие дільницы и отдали свои голоса за каждого из кандидатов, за кого он хотел.
Загалом участь у другому турі президентських виборів в межах територіального виборчого округу номер 21 взяли 119 тисяч 231 виборець.